Всім доброго дня. Сьогодні ми на нашій виноробній Бережний вайнері. Тут наші такі поросятка. Юрець працює.
Добрий день.
Да.
Бог на помощь.
Да. Що у нас тут покажемо? Так. Гарбузи, гарбузи їдять. Красавці, гарбузи їдять. Це наші пухнасті. Ай, красавці, красавці наші. Так. Наш кнур. Кличка випадково Трамп. З принцеси свої. А так. Свинки, свинки їдять гарбузи. Це ми вже півроку як будуємо сараї, облаштовуємо все для наших красавців. Далі буде.